І далі у нас козироги. Козироги, у вас буде задіяний третій, четвертий дім. Це про те, що якась інформація буде дуже впливати на стосунки у вашому домі, де ви проживаєте, на вашу сім'ю. Можливо, це стосується ваших рідних, з ким ви проживаєте. Можливо, якщо ви чекаєте купити якесь житло, також прийде якась інформація, але не поспішайте дуже вірити, тому що Меркурій ретроградний може давати якісь обмани, може давати помилки, якісь робити може. Тобто ви можете або комунікувати з людьми, або зустрітись з якимись людьми і обговорювати плани, наприклад, житла, переїзду, купівлі житла, продажі, ремонти, можете запрошувати якихось людей, знайомитися, будівників, щоб вам робили ремонти. Планувати це все вам захочеться, але знову ж таки не поспішайте приймати рішення і починайте всі ремонти, переїзди, перебудови, купівлю житла вже після ретроградності планет і Венери, і Меркурія. І далі у вас затемнення пройде Козироги, знову ж таки третій, дев'ятий дім. Це вас також може спонукати на поїздку, переїзди дальні, можливо, за кордоном, нові навчання, нові знайомства. Це зміни на півроку десь, до вересня місяця може це програтися. Ваші переїзди, ваші нові люди, нові знайомства, якісь іноземні люди, можливо, документи будете отримувати. Бачите, у вас тут задіяний і дім ваш, де ви проживаєте. Можливо, ви довго чекали якісь документи на дім, можливо, ви придбали колись новобудову і ви ніяк не могли вирішити питання переїзду, не могли переїхати. В цей час на найближчі півроку це може вирішитись. Ви переїдете, або ви купите житло, або ви переїдете за кордон, або також повернутися можете в цей час, тому що Меркурій ретроградний, Венера ретроградна, може все е, повернутися до минулого, як було раніше. Але, як я сказала, сфера, інформація, поїздки, транспорт, комунікації з людьми, розмови. Багато не балакайте і не слухайте плітки, тому що Меркурій може давати, особливо тут третій дім, можуть бути якісь хибні думки чиїсь, не сильно прислухайтесь, козироги, але я розумію, ви люди свідомі, нормальні і знаєте самі, що є правда, а що ні. І далі у нас козироги. Козироги, у вас буде задіяний третій, четвертий дім. Це про те, що якась інформація буде дуже впливати на стосунки у вашому домі, де ви проживаєте, на вашу сім'ю. Можливо, це стосується ваших рідних, з ким ви проживаєте. Можливо, якщо ви чекаєте купити якесь житло, також прийде якась інформація, але не поспішайте дуже вірити, тому що Меркурій ретроградний.